12 жовтня на Закарпатті хмарно, дощі, на високогір'ї з мокрим снігом, подекуди сильні опади. Вітер північно-східний 7-12, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 тепла, вдень 5-10. На високогір'ї протягом доби від мінус 3 до 0. В Ужгороді хмарно, часом дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-7, вдень 8-10 тепла. У Великому Березному хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі до 2 тепла, вдень повітря прогріється до 4. У Перечині хмарно, протягом дня дощ. Температура повітря вночі від 2 до 4 тепла, вдень 6-9 вище нуля. У Міжгір'ї хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі 0,2 градуси, вдень плюс 2, плюс 4. У Воловці хмарно, протягом дня сильні опади. Температура повітря вночі до 2 градусів тепла, вдень до 4. У Мукачеві хмарно, часом дощ. Вночі 5-7, вдень 8-10 тепла. В Сваляві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі до 4 тепла, вдень до 9 тепла. У Тячеві хмарно, протягом дня дощ, вночі 4-6, вдень 7-9 з позначкою плюс. В Хусті протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі до 6, вдень до 9 тепла. У Виноградові часом дощ, вночі 5-7, вдень стовпчик термометра підніметься до 10 вище нуля. У Берегові хмарно, часом дощ, температура повітря вночі 5-7, вдень 8-10 тепла. В Іршаві хмарно, протягом дня сильні опади. Температура повітря вночі від 2 до 4, вдень до 9 з позначкою плюс. У Рахові хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі до 2 тепла, вдень повітря прогріється до 4.